Добрий день, з вами Денис і я знаю, я не викладав відео. Я во, баби Галі, то не моя хата. Вон. Тут квітка, мій ровер. Потім покатаюсь. Во, ну, що можу ще сказати? Не драпнув кіт. Зараз покажу, що сталося. Во. Во що сталося. Ой. Ех. Драпнув він мене отут. Отут я сидів. Мене драпнув. Во. Мій ровер. Во. І горобчик. Так. Квіточки.
Америки були дзвонити.
Ну, таке. І є ці штучки. Во. Оце гарніше, ніж там та. О. Ось така. Ой. Нога болить. Во недавно драпнув кіт. Не розумію, на що він мене. Ай. А, драпнув. Не розумію. Кута? Не розумію. Так, і на що я то? Як міг казати я. Вон моє подвір'я. Ну, не моє, а бабине. Во. О, квіточки. Які гарні. Ось такі. Такі. Така. І такі, але вони закриті. Так, от так її тільки покажу. Ну, ось така. І во гарні квіточки. Во. Що? Нічого. Казалось, напевно. Ще квіточки. Чорнобривці.
Во, я сюди. Во. І квіточки. Во. Що я ще хотів казати? Ой. О, цегла. Не знаю, що вам розказувати. З баби. Тут не так всього цікавого є. Ровер, на ньому можна покататися. Тут сушиться. Ну і давайте кудись зайдемо. Тут можна. Це дуже файно, можна сказати, смердить. Це смердить. Ну, в якому смислі і пахне, і смердить. Чи це? А, давайте покажу курей. А що так зразу? Ти покажу курей. Ой. Тут ціпятка. Вутки гарні, гарні. І а тут кури. Одне місце, де вони люблять завжди яйка, і отут. Місце, де вони люблять яйка. Висиджувати. І ці гарні. Круто. Ой. Ще що показати? Двір. Тут також показував дві Тарасу. Ну, вони всі керують класні. Але дзьобаються. Тут чорні. Тяжко видно. О, всі такі гарні. Вот. І отут дорослі кури. Во. І давайте ще зайду в одне місце, де вже дорослі кури завжди є. О! О, доросла курка. Дорослі кури вже ціпкають, як ви любите.
Кури. Ну, во, різні кури тут. Так що ще? Да, тут отак тільки покажу. Та добре. Тут отаке. Вимазаний, знаю. Ні, не втирається. Ой. Так. Там дідо. Ще, ну що я ще можу сказати? Більше нічого. Не знаю, що говорити вже. Нема поняття. Ну давайте. <coughs> Ще давайте трохи побалакаємо. Говорить. Побалакаємо. Точно, давайте на ровері покатаємося. Не знаю, як я тут зачіплю телефон. Ну. Так. Ні, тут тим більш погано. Може, якось отак буду їхати, триматися. Може, а ну попробую. Так. Ставлю ровер. Хопс. Хопс. Та йо. Йо. Чіпилось, ні, фух, відчепилось. Та йо. А, зачепив. Йо, ні, не можу. Не можу їхати і показувати. Треба триматися. Якось отак. Во, ну, давайте всім до побачення і па-па. Па-па-па.